на стуле. Тихо, Миша, сказали так. Невчасно. Ігор, дивись, ти ближче. Ти вижу, що ти добре Так, давай. Що вам подати? Нічого, нічого, нічого. Зараз. Так, давай, вимай в стола. Вимай. Ну, ще сюди вам їсти. Ще і плюс, дивимося, тримайте ополя Так, повернемо, дивійшли А зновурі я камер як прийняв камер Прийняв флор. плюс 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 Дві ноги підставляли чи ні? Ми на Купінському напрямку. Сьогодні приїхали до мінометників 68-ї гірської бригади. От працюємо тут з самого ранку відносно сьогодні, відносно тихо, от але все рівно чуємо, як працює арта противника, як відповідає наша артилерія. От ми знаємо, що цей напрям не нині є таким другим, ну більш гарячим після Авдіївки, тому що росіяни ну продовжують тиснути. І намагаються захопити свої втрачені позиції знову. От перед вашим приїздом трохи бахкали, а ви приїхали, злякалися вас десь. Поняли, що безполезно стріляти. Оксана Вікторівна їх налякала. Ну, пили. Полюбову. Всі побоялися злякати. Мені не додалеко. Раз чули їхню музику, тихо було, як Катюша, там, ще якийсь музон їхній лупив весь день. Що в них там було за гульбан? Цілий день. Музик. Воєнні пісні крутили. Бо ми їхні позиції відбили, і це недавно ще одну позицію відбили їхні. І от вони зараз хочуть їх назад вернути, але... поки ми їх стримуємо. Ну вони на цьому березі вже, так? Ні, на тому. Ага. Тобто не закріпились вони все ж таки. Не закріпилися. Є, є якісь позиції їхні на цьому березі, але їх там мала кількість. Їм тут до легше, до бні, до що бні, Забезпечення ближче до Росії. Наші ж не мають скажімо так, права бити. Міжнародною допомогою по території Росії. Тому їхні логістичні ці вузли захищені. І їм легше постачати і звідси наступати, тому що ближче до кордону. На Куплівський, напрямка, кальманський. Це все лікарні. Трохи попрацює. Присів ти прицю, взяв. Бери приціл. — Оля. Я поля.

Зачем бы трима? А у болота поставить и все. Просто приготуйте. Там твою же не начали ремонтировать? Дотягнулись. С недели начнут только? Я не знаю, ну, скажу уже какой результат, но я надеюсь, на до следующей недели уже треба забирати, потому что нема на чем уйти. Та поламали, зараз тільки лишилась вазьково. Одна машина. Одна машина? Угу. І шість позицій. Як забрати, як зробити туру? Вже п'ять машин вийшло з лату, так? Да? П'ять виходить? П'ять чи шість. Три-шість. Все стало. Що? Міша, Йдемо, бліндаж. Поп'ємо щось гаряче. — Ой, а її це можна їм. так лишати? Не, не, не. Можна коли тебе Давай, міну. Що, поки ні? — Потім буде команда дати. Да, накривайте, ти? накривайте міномет, йдемо бліндаж. Ні, не будемо Так друзі Можеш? не з необак. Що? Ми не будемо його накривати помаскування. Ні-ні, як буде команда до бою, то маємо розмаску максувати, вони мають зняти. Знятися, зафільмувати і. Ну що, да. треба тут? Вони, вони знімають на... документальний фільм. Назад накривати? Да. Так. Давай, Ігор, дай ту тичку ще одну положимо, щоб воно не складало. Довшу? Довгу. Або дві довгі. Йдемо. хочуть зняти, як ми тут живемо. Чай, кава. А за ну, і і е -е -е -е. що він прийняв? Я на седьоні побачу два номери, а пробігло не бачу. Добре, були? Уже десь вісім місяців як був вдома. Не були вдома вісім місяців? Не був, так. Не був вісім місяців. Тут була відпустка на 10 днів. Тих 10 днів пролетіло як один день. Але добре, що на 10 днів відпустили. Зараз угу. тут тушонку подогріваємо, чи бутіку кашу, там є гречана, там, перлова, ну різні там каші з м'ясом. То підігріваємо і таким чином обідаємо. вже сьогодні Ще... снідали? Ще ні. А ви тільки змінились, так? Да? Ні, ми вже дві доби. Угу. Це вже рахуйте, що пішла вже третя сутки наступило. А коли таке затище, це вас налякає, що скоро ви ну, там. Ну поч... ні. Це привична справа вже так. Просто навчитися слухати, от як летять снаряди, ракети, ти вже більш-менш орієнтуєшся, в якому напрямку вона летить і де вона впаде. Бо так, як почнеш шугатися кожного пострілу, то просто не витримують нерви. А так, то звикаєш. Два є модель. Двічі три. Що це не номери, номери спалі? Так, так. Я, думаю, бо я не знаю, як потім туалети. Як піти? Ну, у нас природа яка. Ну, глуші, умов немає. Що зробити? Що маємо, то маємо. Ти вважає? Ні-ні. Давайте потримай кружи. Та що? Я так візьмемо. Ми з пів четвертої ранку виїхали. Ви просто катаєтесь. <рес> Ви давно свою внучку не бачили? Ну Вже скільки десь? 7 місяців. Сім місяців. З нею якось тримаєте зв'язок, може по відео говорите. Ми спілкуємося спілкуємо. по вайберу. Mm -hmm. Майже кожен день такий, як вільний час. Mm -hmm. Запиши, я собі збережи, як фільм 702. 702. Скільки є? Дев'ять років. Прийняв плюс, прийняв плюс. Передала посилку каже, що вона з ним спала, охороняв її сон. Тепер охороняє нас. Mm -hmm. кажу, Діти вірять, і нам пустоє торі треба вірити. Макарона пішла. Це був на вихід. Від нас на далеко, так. Да? Mm -hmm. Там метрів 800 від нас. Мені знову здалося, що одна я тільки побігла. Я теж біг за тобою. Я там бігла, що тепер коліно були. Ти вдарилась колінкою? Я не вдарилась, просто тут слизько і не знаю. Щось там, може не так наступило. Це буде дубль два, як під танком. Колись десь. Нас, видно, вичистили. Ми встигли поховатися в бліндаж. Після того танк разів 15 у нас біля бліндажа. Бахну. Заганяли кореспондентів в бліндажі, там два невеличкі бліндажа. Загнали кореспондентів в бліндажі. Саме присіли біля бліндажа, бо нема де сховатися. І танчик так, недольот, перельот, недольот, перельот. То воно таке, що... А кореспондентам ці металійцям цікаво. Ну? І вони заглядають, що вони стараються знімати там ці взриви. там. Тут кричиш, бліндаж, а він що виглядає, ту камеру тиче, хоче зняти. Да <ривіт> обстріл закінчився, то бігом по машинам і бігом з позиції. Кажу, ви приїхали, що йому наробили, а нам то ще службу нести. 250 метрів, там укопи глибокі, є де сховатися, а тут таке, що вона не встигнути добігти до бліндажа. Тому ви кажете, що на радійку Чекс. Ну. Щоб радійці вам сказали, що ми мусимо їхати. Так, так, 10-15 заберуть гостей. Три. Далі своєю любою справою. Скажи, не дають працювати, але? ну що ж, буває різне. У нас якось не, не склалося в цьому відрядженні нормально. Ну, як до нас має. приїжджають журналісти, їх чимало приїжджало там, різних, з різних країн, там, це є, то зарані от вони кажуть, от ми хочемо там то, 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 то. Тобто організуйте нам це, покажіть, як воно робиться, як ви даже прийом їжі чи що там. От ми це робимо, ви знімаєте, пригощаєтеся, побалакали, посміялися, або ж інше як, ну, добою, там, як до бою, щоб постріляти так далі. Це все робиться як зарані заплановано. А що працюють нам місце постріляти? Просять навмисно постріляти. Ну, ми навмисно не стріляємо, ми стріляємо по певній цілі. Ну, так нема, що ми просто в поле кинули міну і є певні цілі, по яких ми відпрацьовуємо. А зараз на даний момент ну, ми не знаємо, яка там ситуація відбувається, і тако просто відстрілятися, щоб. Отак От ми тут живемо. Те, що ви побачили, можливо, більше хотіли побачити. Ну, коли це можна подивитися, складно сказати протягом місяця. Проснувся у того, що вже запекло пазиць. Оп, мишака, кинув, включив світло, то вже тако мені ногтя згризло, почало шкіру їсти, дійшло до м'яса, тоді я вже проснувся. Ну таке, що нічим не брезували.